Галерист, продюсер, меценат. Ще дуже багато можна казати про цю людину. Пан Олег Торгала сьогодні зібрав своїх друзів на відкриття галереї "Раритет- Арт". Сьогодні тема цієї галереї — Україна, Крим.
Галерея існує багато років, 20 років ми відзначаємо сьогодні. Раніше тут була інша галерея, як кажуть художники, місце намолене. Роботи прекрасні, чудові, і друзів зустрів, яких я не бачив багато років, тому що війна всі розкидала. І оце місце, де можна прийти, випити каву, поспілкуватися, подивитися, що відбувається в світі мистецтва, і йти далі думати і творити. Місце сили.
Я вас вітаю з таким чудовим, неймовірним відкриттям. Як відчуття?
Чудові відчуття, захід удался, и мы все находимся в правильном праздничном настроении. Вы видите, люди, сколько прошло уже времени, люди не расходятся, общаются, какое здесь напоры ко мне подходят и говорят: Мы так переключились, так зарядились, какой ты молодец, как это все круто, какие картины, все. Вот и для этого я и открыл эту галерею, чтобы люди получали такие эмоции, делились со мной, и я вот находился в этом вот правильном умонастроении. <laughs> Счастье. Мы же ищем счастье, понимаете? Кому-то кажется, что вот чем больше я буду иметь, тем больше я буду счастливый, но на самом деле счастье – это наши эмоции, то есть что мы испытываем по жизни, такова и наша жизнь.
Я дуже емоційно зворушена, тому що я прийшла в цей зал і я бачу ті роботи, які я пам'ятаю ще там десь 15 років тому назад.
Що стосується конкретно цих картин, то вони мають надзвичайну цінність, тому що багато з того, що на них зображено, вже не існує.
Вам реально психотерапевт порадив сходити в картинну галерею.
Да, раджу всім. Воно і корисно для здоров'я. Ну і взагалі, мені здається, по багатьох напрямках це і ввечері тим більш багато часу не займає. Може любий, я думаю, дозволити собі, ну, завітати.
Мы очень благодарны организаторам выставки, что они устроили такое мероприятие, бомонд собрали, коллекцию живописи, наши скульптуры представили. Вот. Это все очень замечательно. Людям хочется праздника.
Це неймовірно в наші тяжкі часи робити такі кроки. І ми всі підтримуємо шановного Олега. Ми знаємо, я думаю, що як і всі тут, знаємо його багато років.
І в захваті від його діяльності завжди.
Роль мистецтва, вона дуже велика в житті кожної людини. Це одна з таких енергій, які нас насичують.
Олег в такий складний час для України, в період війни, дає можливість людям насолоджуватися живописом і давати цю творчість, щоб люди приходили, насолоджувалися, і щоб люди мали певну наснагу, і щоб вони, ну, знаєте, трохи розслабилися, побачили це прекрасне. Тому що такий простір, він об'єднує людей. Сьогодні ми побачили, що сьогодні люди прийшли, вони зовсім інші, стали ближче один до одного, згуртувалися. І це зараз дуже важливо в період війни, тому що багато чого нас роз'єднує сьогодні. А на сьогодні ми побачили, що такий простір просто необхідний. І ми дуже вдячні Олегові і всього найкращого.
Можна сміливо і досить щиро сказати, що люди прийшли одні, а пішли трошечки щасливіші, трошечки добріші, трошечки більш усміхнені і трошечки більше в ресурсі. Тож, чи можна після всього, що ми сьогодні почули, говорити і взагалі задавати питання, чи важлива творчість зараз в Україні? Якщо це наповнює серце, якщо це наповнює душу, якщо це надихає і дає нам отой нестримний внутрішній вогонь для того, щоб продовжувати рухатися, рухатися до перемоги.